Привіт, друзі! В ефірі «Нова генерація». І сьогодні ми поговоримо про розпис хною. Допоможе нам у цьому розібратися і всі секрети цієї майстерності розповість наша сьогоднішня гостя Євгенія Чулай. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день, Євгенія. Розкажіть, будь ласка, що це таке розпис хною? Адже, я так розумію, в певній мірі хороша альтернатива для прихильників татуювання.
Я хочу трошки розказати про саму історію, звідки <clears throat> виник цей розпис. Правильна його назва називається Мехенді або скорочено Менді. Якби такової історії, звідки вона виникла, можна копатися глибоко-глибоко. Є такі досліди, якби її винайшли вперше в Індії, але Єгипет, як завжди, він у нас, от минула була тема про східні танці, тобто виник в основному в Єгипті, хна, сам розпис виник там. Хна, що це таке? Це взагалі рослинка, її назва лавсонія.
Тобто це не шкідливе для здоров'я?
Ні, ні. Я потім розкажу, як взагалі, чому вона корисна, щоб ніяких застережень до неї нема. Рослинка лавсонія, вона багата різними мікроелементами. Її спочатку застосовували як захист шкіри від опіків, від самої спеки. Деякі взагалі аборигенські племена її використовували не для розпису, а вони просто захищали п'ятки від опіків, щоб ходили по теплому гарячому піску, щоб вона якби має такі антисептичні властивості загоюючі. Потім Середня Азія, вона використовувала її для фарбування волосся, для фарбування нігтів.
Ну, це і тепер використовують.
Так, ну, але так як ну, рослинка її окремо збирають, її окремо висушують, її потім перетирають і вирішили з цього порошочка зробити не тільки як фарбу для волосся, для нігтів, але вже більше символізу... зробити це як символіку якусь. Ну, тобто вже е, її використовують як для натурального тату, і для тих, хто дійсно прихильник цього, можна не, не переживати, що воно буде на довгий термін. Тобто для шкіри воно корисне, плюс воно не довготривале, якщо вам візерунок не набрид, то можна постійно експериментувати. Далі, хна взагалі вона має рижуватий відтінок, але так як <clears throat> ну, ці от племена, які вже придумали самі узори, тобто вони вирішили її трошки додати в неї різні відтінки. Тобто використовують таке дерево, як ут, використовують троянду, використовують бахур, це у них взагалі такий якби домашній натуральний ароматизатор для дому. Тобто це змішана кора різних сумішей дерев. Тобто вони додають, щоб був якийсь відтінок бургунді, коричневий, чорний, ну, тому що вона сама дійсно рижувата. На, е, чому саме е, Хною, тому що, ну, це, що я вже сказала, що воно, по-перше, не шкідливо, по-друге, саме воно здорово, тому що хна має багато мікро, мікроелементів.
Але не може трапитись випадково так, що у людини алергія на цей препарат?
Ну, якщо взяти ту саму ромашку, навіть в аптеці для застереження пишуть, якщо індивідуальна непереносимість. Тобто, ну, таке поняття є, але е, можна просто спробувати, ну, на, на якомусь незамітному участку шкіри, якщо ніяких подразнень нема, то можна її використовувати спокійно. Ну, на, там за, на сході взагалі навіть маленьким дівчаткам, там, поки вони ще там дозрівають, тобто їм вже якби це входить в традицію, їх розписують, і тобто вони, їхня шкіра звикає до, до цього з дитинства. Нічого страшного.
Скільки часу, скільки часу ви вже займаєтеся розписом хною?
Ну, десь, десь около року. Тому що я мала досвід якби взагалі у східних товарах, косметика, натуральні масла, тобто я так само натрапилася на хну, навіть собі трошки відтінок <laughs> волосся змінила, вже вирішила от іменно таким, ну.
Ось бачу вас теж на руці, так, малюнок? Це ви хною зробили?
Це, це вчора перед сном на мене прийшло натхнення, от я вирішила трошки е, поекспериментувати, тільки це не змитий малюнок, тому що е, фішка в тому, ми білошкірі, на нас відтінок міняється, тобто на сході там вони смугліші, то в них буде зовсім темніший відтінок.
Угу.
Тобто, якщо її змити, вона буде трошки рижувата. Це була якби коричнева. Якщо чорною малювати, тоді вона дасть темно-коричневий відтінок. Ну, це вже теж специфіка піг-, ну, пігментації.
А які ще малюнки можна створювати на тілі? Ось, можливо, якісь тради- традиційні є візерунки?
Ну, тр-, е, от чому я вела, наприклад, е, спочатку її використовували просто як, не для, для, для малювання, її просто мочали в неї <laughs> ру-, ру-, руки, ноги, тобто, ну, вона є, треба якось її застосувати. Наприклад, африканські племена, вони більше використовують такі ем, лінії, точки, зигзаги, якісь е, <clears throat> трикутнички, прямокутнички, більше, більше такого стилю вони дотримуються. Вже Середня Азія, вона вже перейшла на більш е, якби завитушки, е, якби плетіння рослин, якби якась ліана, тобто більш такі абстракційні вже малюнки. Ну, у кожного, якби, кожного народу він символізує дещо своє. Наприклад, там розпис фруктів, квітів, це символізує щастя. Наприклад, сонце якогось такого плану, якісь промені, то есть славу, якісь досягнення.
الناس كتير بيشغلوني، بيدوبوا دوب ولا شغلوني. الناس كتير بيشغلوني، بيدوبوا دوب ولا شغلوني. وعيون بتتمنى النظرة، وأنا بمشي وبدار عيوني. وبحب البلدي البلدي بحب البلدي بجد، وبحب البلد وعاشق وبموت في الجد، وبحب البلدي البلدي بحب البلدي بجد.
А місце нанесення малюнка має значення?
Ну, місце нанесення, от, наприклад, саме таке, що актуальне місце нанесення, це було ніч перед весіллям молодої. Це взагалі окрема традиція. Чому саме ніч перед весіллям? Тому що <clears throat> наречені наносили одружені жінки.
А куди, до речі, наносила?
Ну,
На яку частину тіла? На руки, на обличчя?
ну, ну, так як у них вони там, ну, закритий більш стиль одягу, то вони наносять на, на руки, але, ну, можна доти, можна на, на ноги. От, в принципі, це малювалося для молодого, <laughs> і ті частини тіла, які йому дозволялося бачити, на ті наносили. Ну, і в самому процесі вони розповідали, вже ділилися досвідом майбутній дружині про сімейне життя. І ще якби існує теж міф, що саме чим більше тримається хна, тим довше якби служить щасливе життя молодожонів. Ну, і поки наречена ходить з тим візерунком, вона повністю відсторонена від домашніх <laughs> побутових <laughs> забот.
Хороша ідея.
Тобто її від кухні, від того всього її на сторону, поки не змиється малюнок.
А, до речі, скільки часу він може перебувати на тілі і не стиратися?
Він може бути до двох місяців, ну, але так само залежить від пігментації шкіри. Тобто перед тим, як, ну, це вже сам, сама особа, яка собі хоче ту татуїровку, це вже вона вирішує сама час. Наприклад, щоб її довше зберегти, бажано попередньо перед самим візерунком зробити м'ягенький пілінг, якби скрабування шкіри, тобто щоб знести мертві, мертвілий шар клітин і щоб вона довше трималася. Уникати саун, розпарювання, гарячої води, тобто в ванні бажано не лежати, тільки так, під душем скоренько. Ну і не попадати на прямі сонячні промені, тому що сонце так само якби обезцвічує, витягує колір.
Мені кілька разів доводилось бачити, як створюють подібний малюнок, і бачила, це відбувалося досить в різних варіантах. Ось ви принесли з собою тюбик, так?
От я маю тюбик, тому що це, за всю мою практику, це самий оптимальний варіант, тому що е, до самого тюбика йде от така насадочка, тобто ця хна вже повністю готова до використання. Можна її використовувати з хною порошку, в принципі,
Так, я якраз бачила, коли додають ще якісь елементи і ніби розводять як фарбу.
розводять як фарбу, але просто, що ви можете не вгадати консистенцію, вона вже повністю готова до використання. Я тільки на, зверху закручую цей сам пензличок і все. Тобто, скільки мені потрібно, вона легко видавлюється і якби рівномірний візерунок підходить. Хтось експериментує цей от порошок, просто щоб не, не тратити час і, і щоб вгадати з консистенцією, вже от зручніше так. Тобто вона вже тут повністю готова до використання.
Тобто вистачає.
Є якісь міри застереження для такого малюнку після того, як його вже зробили?
Е, міра застереження, от, щоб дати йому добре висохнути, <laughs> тому що вона не відмивається, якщо вона потрапить на одяг, це дуже важкий процес. От, якщо навіть по шкірі трошки розмилося, або спиртом, або ацетоном можна відмити. Тобто вона гіперпоглинаюча, гіпервпитується в шкіру. Тому для повного засихання п'ять-сім годин. Ну, зверху воно покривається от шкірочкою, наприклад, в мене вона є, я її спеціально не змила, старалася, щоб це не розмазати. От якщо її змию, тобто верхній слой то, той хни, який не пропитався, він змиється, вже залишиться от такий пігмент, який відповідає вашій шкірі.
Що ж, ми багато вже поговорили про історію створення цього візерунку, про те, що потрібно для нього, тому пропоную переглянути, як все це відбувається. Отож, друзі, ви щойно бачили, як можна створити такий малюнок, а я хочу попросити нашу гостю, аби і мені створила щось подібне. Тому прошу вас.
Так, давайте мені свою ручку.
Можливо, так буде зручніше, так?
Угу. Для всякого випадку я її трошки проколю, тому що хна любить застигати.
Мені цікаво, багато часу потрібно, аби розписати всю спину?
Ну, це вже залежно від посидючості <laughs> клієнта і залежно від, від е, складності самого рисунку. Ну, зараз вам намалюємо взагалі хна, розслабте ручку, взагалі хна, вона задумана для розпис хною, це мехенді, як я вже сказала, задуманий для того, щоб притягувати удачу. Тому от, залежно, який у вас буде візеруночок,
Тоді мені і на удачу, і на щастя, і на все-все.
я не проти.
От вам більше стилю такого східноазійського намалюю. От.
А чим він відрізняється саме східноазійський?
Тому що е, він сам, ну якби, він іде змішаний, вже запозичений якби, з Древнього Єгипту і Індії. Тому там ідуть, е, нема якби, особисто якогось типу, тобто він іде змішаний, то, що я говорила, вже йдуть і закарлючки, і зігзаги, і квіточки, і якби, плетіння рослин.
Ви, до речі, самостійно навчалися цьому мистецтву чи брали уроки?
Ну, я в минулому закінчувала архітектурний факультет, тому з малюванням я дружила давно. Потім у мене була практика школи макіяжа і косметології, тобто про взагалі користь натуральних косметологічних засобів я знала давно. А малювати чи на бумазі, чи на обличчі, чи, чи на тілі, тобто це вже, це вже не має якби значення, було би натхнення.
Ось якщо наші глядачі після перегляду програми вирішать і собі спробувати щось подібне створити, що ви їм порадите? Порадите? А можливо, звернути увагу на якісь конкретні фарби, можливо, краще ем, з професіоналом вибирати.
Ну, з професіоналом вибирати, якби, е, якщо з професіоналом вибирати, то він порадить тільки фарби професійного застосування, а люба професійна фарба, вона містить, вона взагалі дуже токсична, містить шкідливі для шкіри компоненти. Тобто, якщо ви хочете дійсно перестрахуватися від побічних дій, то краще на, е, перейти на хну. Перейти на хну, тому що ну, фарба, за фарбу я не, не можу дати гарантії. От шкіра – це якби наше друге дихання, правильно? Все в організм так само потрапляє через шкіру і вашу кров, тобто у вас є вибір, чим накормити свій <laughs> організм ззовні. А хна, вона багата мікроелементами, каже, і має різні такі загоюючі властивості. Вона антисептичний засіб взагалі рахується. Навіть її використовують для, в кого часто були головні болі, турбували мігрені. От навіть згадується в такому плані, що вона була досить корисна.
Можна придбати такий матеріал у нас в Ужгороді, чи це потрібно тільки через інтернет?
Можна замовляти через інтернет. Я от кажу, знаю, де в Ужгороді продається. Кому треба, звертайтеся.
Тобто, хто хоче, може знайти і в нас в місті.
Так. Ну, останнім часом там була тільки коричнева, а чорна для білошкірих краще, тому що вона засихає, вона стає темно-коричнева. Якби в природі чорної, на жаль, на жаль, нема.
А можна змішувати відтінки?
Мо-, можна змішувати. От, е, чому я казала, наприклад, е, ми з сестрою, от коли пер-, експериментували хну для волосся, то ми в неї додали, не на воді ро-, розчиняли, а на каві.
Воно дозволяє?
Тобто кава дає темніший результат і какао. Наприклад, якщо ви хочете більш світліший відтінок, тоді можна додати корицю, кориця освітляє. Або лимон, або, наприклад, для кращого ефекту можна додати масло хни. Тобто в Ужгороді воно також є в продажі.
Скільки по часу займає створення найпростішого малюнка і найскладнішого, якого вам доводилось виконувати?
Найскладніше, це я сиділа дві години, але, е, перед тим, якби я вже той малюнок була відпрацювала, тобто якби вже рука була набита, так скажемо. А самий простенький, там за лічені секунди, от недавно у нас в Ужгороді була східна вечірка, то ми практикували на таких от малюсеньких <laughs> долоньках, ручках діточок з п'яти років. І якби це, там буквально за лі-, лічені секунди можна було створити образ.
Це, я так розумію, мій малюнок уже майже завершений, так?
Прак-, практично завершений, але якби можна ще. Оці от крапочки, вони додають якогось такого навіть, я сказала, ша-, шарму. М. Ну, якщо ви бажаєте ск-, складнішу версію, то можемо ще трошки продовжити. Для початку може бути і так.
Я думаю, нашим глядачам достатньо буде і такого варіанту для початку. Ось, прошу. Мені подобається.
Це вам на удачу.
Ось такий малюнок за лічені хвилини створила наша прекрасна гостя Євгенія Чулей, майстер із розпису хною. Ну, а вам, друзі, раджу теж спробувати себе у цій справі, адже це не лише гарно, але й корисно. І, до речі, можете скористатися такою нагодою і не мити посуд. <laughs> Тож, друзі, творіть і будьте активними. До зустрічі!